OmTV UA про головне.
Сообщают, что Блинкен обратился к своим китайским и индийским коллегам на мероприятии в Мюнхене, потребовал остановить российского президента Путина. Пишет об этом Нью-Йорк Таймс.
Українські зброярі готують для військ заміну радянським крупнокаліберним кулеметам.
А надо было на украинцах протестировать.
Зараз тривають випробування новітніх єдиних кулеметів під патрон калібрів 4,5 та 12,7 мм. Новий кулемет під патрон калібру 4,5 призначений для ураження легкоброньованих цілей, таких як БТРи та БМП, а також вогневих засобів та живої сили ворога, які перебувають за легкими укриттями. Нова розробка стане заміною для кулемета КПВТ та має кращі характеристики. Нова вітчизняна зброя після проведення випробувань та проходження відповідних процедур має замінити єдині крупнокаліберні кулемети у складі основного озброєння БТРів та БРДМ радянського виробництва. Також планується його використання як піхотного з можливістю встановлення на станок.
Приїхали на польовий аеродром, ну, якщо можна так його назвати, бо <laughs> фактично з поля можна запускати ось такі штуки, це Лелека 100. От фактично сьогодні вам розповімо про те, як це працює, навіщо воно потрібно і які плюси цього дрону, чи крила, точніше.
Були мавіки, були скиди, були матраси, була розвідка, потім командування, хто в нас там розумний. Да? Приїхали якісь секретні там вдягнені хлопці на великих машинах, кажуть, літають на лелеках. Я такий, а що таке лелека? І мене взяли, кинули до них. Я з ними поїхав, подивився, як хлопці працюють, куди вони залітають. Я думав, що я то класний на 20 кілометрів бачу, а хлопці на задній двір полетіли 40, там все роздивилися, насрали під і повернулись. Я такий, ну мені вже мавіків мало, я хочу теж так робити. І так я познайомився з лелекою. Мавік дуже гарний дрон, але він цивільний. Відбивав позиції, хлопці відбивали з скидами, мавіками, виводили техніку з ладу, але це не військовий дрон.
А це саме от військова розробка, чисто для військових?
Так. Так, він військовий і більш направлений, теж РЕБ на нього впливає, але не так, як на Мавік. Коли на Мавіках працювали, там склад БК знищили, сверкануло так, що просто це вночі було, стало як вдень світло. Відео, артилерист там такий дядько, такий, який там стріляв 50 років десь в закати, ніколи не бачив. А ми приїхали, такі якісь там хлопці веселі, показуємо: дядько, ось ти от вистрілив, ми тебе відкоригували, він там щось підкрутив і пакет града випустив по цьому, і склад взірвався. Ну, дядько подивився такий, ух, йо, Це ото я, ну, от, ну.
А він просто стріляв завжди і ніколи не бачив, куди воно прилітає.
Да, йому кажуть, вразив ціль, не вразив ціль. А тут я показав дядьку, що його роботу, як воно от на тій стороні. І він був довольний, він перший раз, мабуть, років за 40 побачив, як воно рветься, і одні емоції.
Літак у повітрі, він керується повністю з двох комп'ютерів, які ви бачили. Але щоб його посадити, потрібен пульт, та щоб на ньому взлетіти, потрібен теж пульт. Сергій, який займається комп'ютерним керуванням літака у повітрі, він говорить: "Я вижу, типа, борт твой, все". С этого момента пілот, який стоїть у полі, починає заводити самоліт проти вітру на глісаду та його акуратненько садить по літаковому. Так ми перевіряємо, що мотор працює. Це наш крутомобіль, наш офіс, з якого ми працюємо. Ми його обладнали повністю під себе. Наші робочі місця, стаціонарний стол, на який можна прямо лягти, якщо що. Тут в наші броніки, наші каски, якщо тут можна автомата повісити. Залазь з нами. Це було ураження FPV дроном. Це Урал грузовий, який забирав в даний момент пушку з вогневої позиції.
Урал який. Ага.
Да. Тобто ми помітили, ми дали стрім. Тут максимально швидко підключилися ребята з Рубаку, да, та уразили ціль.
То ви фактично Ага. Ось побували в центрі керування лелекою, ось так він виглядає, поспілкувалися з хлопцями, побачили лелеку. І от зараз погода трохи стає яснішою, виходить потроху сонце. Я сподіваюся, і хлопці сподіваються, що сьогодні вони знов попрацюють і знайдуть якусь ворожу ціль.
Коли ми говоримо про Тауруси як крилаті ракети, які є одним єдиним далекобійним засобом Бундесверу для завдання ударів, ми говоримо про те, що їх свого часу було замовлено 600 одиниць. Станом на 23-й рік, на літо, за словами представника, точніше депутата Бундестагу, який є членом парламентського комітету з оборони Німеччини, було повідомлено, що у боєздатному стані їх десь приблизно 150. 150 крилатих ракет з дальністю 500 кілометрів на весь Бундесвер. Це все, що є у Німеччині. І це, звісно, паперовий показник, тому що дуже багато чого у Бундесвері, навіть коли заявляється про боєздатність, у нас там, наприклад, у них там є умовно боєздатному стані, вони говорили, що є там 100, ну, що трохи більше 120 155-мм самохідних артилерійських систем ПЗХ-2000, і це вся артилерія Бундесвери у 155-мм калібрі більше немає, то потім виявляється, що десь там третина з них лише у боєздатному стані. Є чудові БМП «Пума» вартістю зараз 30 мільйонів доларів за одиницю, за бойову машину піхоту 30 мільйонів євро. Проводяться навчання батальйонного рівня, всі БМП виходять з ладу за тиждень. Ну, ламаються, буває. Тобто, коли ми говоримо про Таурус, необхідно розуміти дві речі. Перше, дуже важко передавати те, чого об'єктивно, ну, якщо і не нема, то дуже-дуже мало. А по-друге, коли Німеччина передає будь-яке озброєння, німецький уряд публікує перелік цього озброєння. Дуже детальний, навіть, якщо на мій погляд, занадто детальний, тому що мова йде про урахування там артилерійських боєприпасів з точністю до одиниці. Ну, німецька педантичність. І коли буде передані, якщо так брати Тауруси, то буде якесь там число. Ну, скільки вони можуть передати зі 150? 10, 15. І воно буде, у будь-якому випадку, воно буде зазначено, що передало там умовно 15 Таурусів. А у опозиції, яка доволі активна у Німеччині, буде питання, а чому лише така кількість? Було 600, де інші поділись? Чому уряд, в тому числі партія ж незмінна, починаючи з Меркель правляча, виникне питання, чому так? Де ракети? Німецькі платники податків заплатили на них. Чому поточний уряд, німецький, все та інше, він не зберіг це озброєння? І на це питання, звісно, ніхто не хоче відповідати в принципі. Тому доволі часто, коли мова йде про Таурус, в тому числі і Німеччини, ми і чуємо заклики їх передати від політиків, які, скажімо так, знаходяться, і хоч, можливо, і у коаліції, але у певній одночасно, дозволяється критикувати партію Шольца.
Совершенно очевидно, что действует группа, которая, что называется, по списку занимается вот такими, ну, покушениями на убийство, либо убийствами, а мы в прошлом-то, собственно, видели и убийства наших должностных лиц, которые занимают, ну, там, позиции какие-то, или командиров, как это было, когда еще, ну, как с Моторолой, с другими ребятами, да, которые там, собственно, погибли. Именно в результате этих терактов. Эта группа, она просто продолжает работать, они просто используют новые средства.